Більше року пройшло з моменту реформування в Україні системи органів внутрішніх справ. Структурним підрозділом тепер вже поліції став і Слов'янський відділ Державної служби охорони. Перетворившись із звичного МВДСО на відділ поліції охорони, служба залишається одною з масштабніших охоронних структур в державі і гарантовано надає повний обсяг послуг з охорони об'єктів та громадського порядку.
Ну, в принципе, если сказать об охране объектов, что является нашими, так сказать, непосредственными обязанностями, вот, то в этом плане тактика действий наших сотрудников не изменилась. В плане охраны общественного порядка, которой мы тоже занимаемся в городе совместно с отделом полиции, славянским отделом полиции, вот, естественно, сейчас делается упор на отношение к гражданам, к заявителям, которые обращаются и к нам, так как наряды относятся к категории наружных служб и постоянно находятся в городе. То есть внимательное отношение к гражданам, вот, которые нуждаются в нашей помощи.
Наразі під охороною відділу перебуває більше 700 об'єктів, 1400 квартир, встановлено біля 400 кнопок тривожної сигналізації. На варті інтересів мешканців стоїть понад 100 працівників відділу поліції охорони, які за лічені хвилини приїжджають на місце події і забезпечують найвищу надійність і гарантію безпеки громадян.
Полиция охраны имеет, наверное, самый большой опыт работы по охране предприятий, организаций, объектов торговли, квартир, личного имущества граждан. Кроме того, учитывая то, что у нас на территории самое большое количество нарядов, мы можем обеспечить прибытие наряда по сигналу тревоги в кратчайший срок, то есть больше 5 минут наряды не прибывают на охраняемые объекты нами.
Вже більше 10 років користуються послугами відділу поліції охорони Слов'янська міська рада. Охорона адмінбудівлі Словміськвиконкому здійснюється цілодобово. Як зазначив міський голова, тісна співпраця з цим державним органом не тільки гарантує безпеку будівлі і посадовців, але й надає можливості спокійно виконувати роботу всіх органів виконавчої влади.
Государственная служба охраны, мы сотрудничаем уже не первый год, уже порядка 10 лет. Довольны качеством предоставляемых услуг. Более того, в связи с тем, что это единственное государственное предприятие охранное на нашей территории, то есть спектр услуг, который они предоставляют, он довольно-таки широк, нас устраивает. И то, что у нас сегодня здесь порядок, это благодаря им.
Едуард Бовздаренко – незмінний охоронець Словміськвиконкому вже 12 років. Під час зміни він слідкує за порядком на пропускному пункті будівлі, допомагає людям відшукати потрібну інстанцію. Головним у своїй роботі вважає вміння знайти правильний підхід до людини, адже щодня співробітнику доводиться спілкуватися з сотнею громадян.
Круглосуточная охрана исполкома круглосуточная. Значит, я работаю по первым сменам, остальные ребята по ночным сменам. Имеется здесь и кнопочка тревоги, и люди обходят тоже здание исполкома, осматривают, как, что здесь, для того, чтобы не было правонарушений. На данный момент из ряда вон выходящих, и за сколько я здесь проработал, таких эпизодов я не встречал. Ну, в основном общение с людьми. Самое главное – это быть вежливым, вести себя адекватно. И люди это понимают, им очень приятно.
За словами начальника Слов'янського відділу поліції охорони Юрія Савона, на даний час зарплата співробітників зросла у два рази. Чергове підвищення обіцяють вже з початком нового року.
4,5 тысячи где-то денежное содержание сотрудников увеличилось. Вот, и с нового года, с 1 января 2017 года стоит перед нами задача еще увеличить денежное содержание сотрудников, чтобы у ребят, тут, которые там работают на улице, у них была мотивация для того, чтобы добросовестно выполнять свои обязанности и качественно обеспечивать охрану объектов.
Нещодавно відділ обзавівся броньованим автомобілем, що дозволяє надавати послуги із супроводу валютного багажу та інших коштовних вантажів. «Газель» оснащена бронекапсулою та куленепробивним склом.
Вот она, бронекапсула скрытая, которая защищает, не дай бог, в случае нападения. Вот. Также оцените толщину стекол автомобиля 65 миллиметров. Вот. Ну, как бы и наши заказчики, и наряд, который выполняет обязанности по сопровождению грузов, чувствует себя, конечно, на нем более защищенным, более уверенным на маршрутах.
Авторитет відділу та показники постійно зростають, тож недаремно мешканці дедалі частіше віддають перевагу служби поліції охорони.